Привітки усім! Хочу вам сьогодні розповісти про такий цікавий набір сім чакр з рунами. От цей набір включає сім напівдорогоцінних каменів, відповідних семи чакрам людини, чакральна психоенергетика, система, ну, є сім, складається з семи чакр вашого тіла, сіми різними центрами енергії. Кожна чакра пов'язана з однією областю тіла, з емоційним станом. Вважається, що балансування цих енергій принесе користь вашому емоційному, фізичному та духовному благополуччю. Камені, у свою чергу, використовуються для балансування чакр, вони заряджають позитивною та цілющою енергією, одночасно видаляючи негативну енергетику. Вважається, що використання кристалів допомагає викликати умиротворення, розслаблення. І у набір входять сім напівдрагоцінних кристалів: гірський кришталь, аметист, тигрове око, лазурит, зелений авантюрин, жовтий нефрит, червона яшма. От такі цікаві камені. От, усім бажаю чудового дня, усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!